Друзі, думаю, що всі добре знають принцип роботи соціальних мереж. І, напевно, ті, хто працює в соціальних мережах, завжди відстежує кількість переглядів, хто дивився їхні історії, чи написав якісь коментарі, чи поставив якусь уподобайку, смайлик, ну будь-що. І така цікава особливість, що от я, наприклад, активно працюю в соціальних мережах з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, плюс-мінус, і скажу вам чесно, що є люди, які роками дивляться мої сторіси, відео на Ютубі, Фейсбук, Інстаграм, Тікток, а от якось проявитися і відреагувати на те, що вони бачать, вони чомусь не хочуть. Цікаво, чому?